Є в Англії така мода робити такі штуки. Ну, є трошки маленька проблема. Потім завжди йдуть сходи. І отут на цих кутах у нас десь під 80 градусів. Да, так як пила. Моя пила має 60 градусів. Це є максимум. Нам треба 80. Значить, що ми робимо? Беремо цю планочку. Підставляємо якусь фігню. От. Вичисляємо собі, де я вам собі риски поставив. Вичисляємо приблизно, тут не вийде все рівно ідеально. Підставляємо, тримаємо пальці і вважаємо на пальці, бо можна відрізати. І отако ріжеш.